Не вдавалося обігрувати такого суперника, як ФК Лідерс, в кожному з минулих двох чемпіонатів. В поточному розіграші. Гарнаженко. Олексюк. Віктор Олексюк. Олексюк знаходить Владислава Тя. Лаврик. Простріл. Цілить м'яч у Пономаренка. Гарнаженко. Гарнаженко готує удар з лівої, сейвить, але є добивання і гол. Рабона виходить уперед. Віктор Олексюк.
Можуть відволікати гравця, який пенальті б'є. Він обсереться.
Бондар! Бондар! І добити Титаренко забиває! Ця легенда під сьомим номером. Титаренко. Сад 2-0. Карен Аракелян запускає у ліву бровку. Бондар головою. Куянов. Верхова передача на Василенка. На перехоплене Шифюком. Гусєв з лівої пробиває. Коваленко. Веремчук. Блок від Василенка. Бондар. Підхоплює Бондар. Мчить на голкіпера Олексій. Бондар. Бондар. Гол. Бондар. 3-0. На користь ФК Рабона. 17 хвилина.
Веремчук. Пройшов пас. Удар. Тягній. Лаврик, Василенко. Костянтин з лівої. Пробиває Василенко і м'яч летить у інший кут. 4-0. Василенко. Гарний гол. Веремчук. Веремчук. Фолзати жовто для Руслана Лаврика. Восьмого номера. Веремчук зі штрафного. Гол! М'яч летить у ворота. Після рикошету від гравця Рабони. Веремчук. Карен Аракелян робить рахунок 2-4. Карен Аракелян зменшує відрив до 2. Аракелян залишає. Пономаренко пробиває. Гусєв, чи знову шанс для Лідерс? Шанс для Лідерс. 14 хвилина. Другого тайму триває. Карен Аракелян. Лідерс переходить на половину поля суперників. Аракелян. Тягній. Владислав Тягній. Точний пас на Тягнія. Він у центр. Удар низом. Коваленко на місці. Євген Бондар. Лаврик. Лаврик. М'яч у Лідерсі першим ще дотиком у фланг, лівий на Гусєва точно. Коваленко моменту капітана. Влуча. Гол. Гол. М'яч у сітці. 3-4. 3-4.
Залікові бали. Давайте спочатку подивимося, чи ще в четверте заб'є Лідерс, але тут Василенко скористався. Скористався помилкою суперника. 10-й номер Рабони і такий важливий п'ятий гол. Для номінальних гостей. Забиває десятка Василенко. 30 секунд залишається. 30 секунд чистого часу Лідерс.